І так не зрослося. Ну і так вже почалося поневіряння по госпіталях то в один, то в другий. І так трошки футболили, як то в нас кажуть, та футболом займаюся. З одного госпіталя в другий.
М.
Ну, а в кінці кінців то запропонували поставити, як він називається, протез, ендопротез, так?
Эндопротез.
Не дуже мені то його хотілося, тому що то обмеження там такі конкретні вже йдуть. Я попитався, там деякі мої знайомі так само тими ендопротезами ходять на них. Ну і знову ж таки армія забезпечувала тільки на той момент, що мені пропонували, тільки протезування, це мене зовсім не радувало, тому що я живу в селі, селянин, скажімо так, і всі роботи, в принципі, такі, що навантаження на, ну, фізичні, одним словом, фізична праця.
Да?
І тому аж ніяк не хотілося з желізом тягатися якимись там інородними предметами, та? Ну і коли вже армія тільки так запропонувала, тут Оля Домбровська, ну, вона запропонувала, що підказала, що можна звернутися в народний проект.
Ну, а как вы так поверили, может быть? Потому что много сейчас людей говорят о том, что это все опыты, испытания, и у вас вырастет третий глаз.
Ні, навіть якщо візьмемо так, якщо опити без опита, без іспитань нічого не буває. Знову ж таки, знаєш, тяжко сказати, що тобі зроблять і будеш мати все. Хлопців таких спасали, оце був Олег, так, Сухарєв, якщо я не помиляюсь. Також хлопчик весь покалічений, але лікарі дали ради йому допомогти, і вже він бігає разом з жіночкою, жіночка йому всьому допомагає, машину придбав, квартиру і там своє життя вже налагодив, можна так сказати. Нового боятися ніколи не потрібно. Тому що якщо боятись нового, то ми просто будемо завжди в одному місці стояти, тупцюватись на місці і нікуди не зрушимося. І я вважаю так, ну, не вдалося б вже, ну, то тоді би поставив той протез, так? Ну, а так, в принципі, ну, треба до остатку йти.
Ну, основной призыв, я как понял, бороться.
<laughs>